Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ну що ж, сподіваюся, що вчорашнє моє відео вам не набридло, бо сьогодні ми продовжуємо на емоціях, монтуємо друге відео. Знаходимося перед теплицями, тут невеличкий такий павільйончик, де є тропічні жабки. Вперше бачу саме таких ось синеньких, знімати дуже важко, сонце і світло заважає, але я сподіваюся, що ви роздивитеся цих манюсяк. І тут я спочатку не побачила, ви бачите, який тут вологий клімат підтримується, є рослини-хижаки, і я так і не знайшла там нікого, хоча там повинна була бути жабка. Тут ось такі червоні маніпуськи, вони зовсім манюсінькі. Добре їх видно, сподіваюся, ви роздивитеся. Але я не любитель жабок, я любитель тропічних теплиць. Йдемо в будиночок, який називається тропічним. Зустрічають нас дві черепашки, які гріються на сонечку. Ви бачите, яка величезна площа і яка тут вологість. Це просто щось жахливе. Вологість плюс висока температура. Але все рівно ми подивимося, бо тут дуже багато цікавого. Де будете бачити, що я дуже швидко пробігаю, мабуть, у мене вже здає дихальна система. Це гінура, ось така шикарна фіолетова-зелена. Вона неймовірно гарна і тут росте у вигляді ліани. І ось рослинка, яку я показувала минулого разу в оранжереї тропічній, її називають Дарком Вейном. Ну, ось так виглядають, випали дві насінинки, які зав'язалися. І дійсно маска, справжня маска. Дуже цікава рослина. Їй потрібна дуже висока вологість. Ну, ви розумієте, що тут буде все дуже-дуже-дуже. Дуже волого, дуже жарко, дуже багато і дуже все цікаве. Листя величезне, тому що підходить їм умови вирощування, і це цікаво. Деяких рослин я навіть не знала, що такі є. Де є назви, я вам буду показувати. Розповісти про кожну рослину я теоретично не зможу, тому що стояти і читати біля кожній, деякі люди заходили буквально на пару хвилин і вилітали звідси. А я все-таки витримала, я пройшла всю цю територію І під кінець побачила дуже цікаве потім. Подивимося, але додивіться, будь ласочка, до кінця. Це акаліфа. Рослина звична в наших кімнатах, її багато хто вирощує, але розмір тут дійсно вражаючий. В кімнаті навряд чи вона така виросте, бо ми не зможемо надати їй таку вологість. Цікаві хвостики, вони мені подобаються. Колір. Ви погляньте, які яскраві червоні кольори. Чомусь у мене асоціація була із тропіками, аж ніяк не з червоним кольором. Ну, не знаю, ну, і знімати, ви бачите, як важко. Сонце просто пронизує всю теплицю. Дуже багато клеродендронів, дуже багато бананів. Ну, все, що е, належить до тропіків. Кому цікаво, зупиняйте. І ось квітка, яка я спочатку подумала, що, бачучи листя, подумала, що це гібіскус, а потім думаю, який гібіскус у тропіках. Хоча, можливо, і є. Який чудовий, фантастичний, точніше, яка чудова, фантастична квіточка. Поряд ліана тунбергі. Для нас більше звична тунбергія саме в трав'янистому виді, а тут ліана така більш як кущ, тут же ж вона зимує, тут же вона набирається сили. У нас в основному тунбергія вирощується як однорічна, і в нас вона жовта, оранжева, коричнева із жовтим. В основному те, що ми звикли бачити як або кімнатну рослину, або як однорічник, тут все ви бачите задерев'янілі пагони, дуже гарне цвітіння, таке багате. Деякі рослини я вирощувала, але в зв'язку з тим, що неможливо надати таку вологість, то вони були або скудненьке таке цвітіння, або кущики такі не дуже. Ну, все це, самі розумієте, потребує додаткової уваги. А всі ми хочемо мати красу без додаткових витрат, скажімо. І ось квіточка, яка мене вразила повністю. Квітне білим, і ось погляньте, зав'язалося насіннячко, тобто це вона виходить відцвіла, але насіннячко не так, як ми звикли десь там у коробочці, а саме ось на пелюсточках. Туреа вирощується в основному як кущ або дерево, і часто в кімнатних умовах, але такої краси не побачиш. Вона зацвітає ранньою весною, біленькими такими квіточками, дуже ароматними, а насіннячко дозріває саме так. Всі квіти і всі трави, ви знаєте, мають лікувальні властивості, використовуються в своїй місцевості. І про кожну квітку так можна зупинятися і розказувати, розказувати. Але нагадаю, тут дуже жарко. Навіть ось так нахилитися, прочитати назву, потім згадати цю рослину, перекласти в знайому нам назву. Це дуже важко. Навіть ось озвучую, деяку назву згадати не можу, хоч ти вбий. Ну і ось показую вам, як тут жарко. Я як миша практично. І нагадаю вам, що я вибирала погоду таку трішки пасмурну, пасмурну, щоб була. Ну, в результаті тут у нас тропіки. Вибачаюся за таку мою зачіску, але по виході вона в мене була схожа на їжачка мокрого. Сподіваюся, ви не будете мене засуджувати за таке. І ось тут я почала роздивлятися ось цю квіточку і почула цікаві звуки. Як назло, я забула і мікрофон, щоб прибрати всі сторонні звуки. Дуже добре не чути поки що. Але я вже йду на звук, мені цікаво, що це таке. Думала, якийсь плід, ось дивіться, висить, а це листочки так молоденькі, вони ще не розкрилися. Бамбук, він мене просто шокував. Навіть на відео він виглядає так дуже велично, але вживу це такі, ну, просто великі, велика трава. Уявляєте, що таке? Бамбук розміром більше, ніж рука, товщиною точніше. Вже наближається вихід, я хочу вже на свіже повітря. Як бачите, вже стараюся показати все, що ще можу, доки вистачає сили. Ні, я не скаржуся, не подумайте. Бачу знову щось цікаве, відволікаюся, йду туди і тут. Зустрічаємо рослинку, яка була минулого разу. Напишіть, хто дивиться мої відео і бачив вже цю рослинку. Мені цікаво все-таки знати відгук і чи дивляться мої відео. Я розумію, що в кожного дуже багато каналів, всі підписані, всім цікаво подивитися, що робиться всюди. Але ви знаєте, що нам теж потрібен зворотній зв'язок, щоб знати, що те, що ти знімаєш, те, що ти робиш, потрібно комусь, а так не дуже цікаво. І ось теж рослина, яку ми вже бачили. Колючки, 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 але про колючки у нас буде окреме відео. І ось гляньте, хто так гарно виспівував.
Звук, звичайно, деформується, тому що велика площа, йде луна від співу. Це червоночуба куріпка. Минулого разу ми бачили китайську куріпку в одному, в одному із ботанічних садів, а це е, червоночуба. Вони є зникаючим видом, і все рівно я чую, що десь іще звук іде. Ця куріпочка знаходиться далеченько. Ви розумієте, що то був хлопчик, дуже яскравий такий. І знімати тут, ну, дуже важко. По-перше, рослини, по-друге, далекувато, як я старалася показати, але то той, то той заховається, їх там парочка, і вони ось такі чудові. Як змогла, так і поділилася з вами. Вони такі просто казково гарні. Навіть самочка, ви бачите, має яскраві кольори, на відміну від звичайних куріпочок, до яких ми привикли, в нас вони степові, маленькі такі, але дуже-дуже гарні. Ви розумієте, що мої емоції, моє дуже-дуже, це говорить про те, що мені дуже-дуже тут сподобалося. Але ми вже на виході, черепашки вже загорають, ось так, а ми готуємося до нового відео. До зустрічі!